Слава Україні! Сьогодні особливий день. Ті, хто обрали шлях воїна, роблять усе, аби вберегти якомога більше життів, подекуди й ціною власного. Сьогодні відзначаємо День захисників та захисниць України. чотирнадцяте жовтня, чотирнадцятого жовтня дякуємо тим, хто пов'язав своє життя з обороною українських земель і нині доблесно б'є ворога. Саме цієї дати проводити урочистості вирішили дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни вперше з часів незалежності України вдерлися на наші землі. Нині дві тисячі двадцять другого року, коли окупантів на українських кордонах побільшало, суть цього свята ми усвідомили як ніколи чітко.
Сотні портретів чоловіків у формах ще зовсім молодих, оповиті квітами, прапорами, поруч лампадки. В очі хлопців, чиє життя завмерло геть недавно, на війні, вдивляються рідні. Серед них і Оксана, її коханий подався до війська в перші дні повномасштабного вторгнення.
Він завжди говорив, що він не хоче, щоб його діти замість нього воювали. У нього троє хлопців, одна дівчинка. Я там, де повинен бути, я ні про що не шкодую. А ти сильна, ти все зможеш, що б зі мною не трапилося, де б я не був. Ти все зможеш. Це були його останні слова.
Саме тут, на Личакові, напевне, кожна людина розуміє, що цього разу ми не маємо права відступити, ми не маємо права не перемогти. І тут, коли наші герої з небес дивляться на нас, має в кожного появитися більше люті, більше сили і віри в нашу перемогу.
Лють і злість ріжуть серце, адже загарбницька війна Росії на українських землях відбирає у нас найкращих з дві тисячі чотирнадцятого року. Воїнів, фото яких прикрашали навчальні заклади як взірці патріотизму та непохитності духу.
двадцять один рік був. Він кінчив е, ліцей імені Героїв Крут, закінчив академію, дістав посаду. У мене є і внучка, і внук. Вони далеко не такі, як він. Це такий взірець, взірець, розумієте, воїна, взірець мужчини.
На жаль, ціна тисячі, тисячі, тисячі хлопців і дівчат. Це не може не засмучувати, але ми точно розуміємо, що в нас іншого виходу і варіанту немає. Ми мусимо стояти за нашу державу до кінця, за кожен її квадратний метр.
Саме кожен метр готові оберігати від окупантів воїни, які наразі несуть службу. Вже вісім років на сході і ще вісім місяців ще більш завзятої боротьби.
Так вправно борються, адже їм є на кого рівнятись.
Всі ми пам'ятаємо, що козаки брали участь в багатьох війнах і навіть на території Європи, на території Франції. Вправних і надзвичайно професійних піхотинців запрошували, запрошував навіть французький король.
Сучасні воїни такі вмотивовані та сильні ще й тому, що нині вся Україна молиться та піклується про них. Малюють мурали, де вони роблять неможливе, рятують і захищають навіть в містах, де оточені з усіх боків, як от Маріуполі. У центрі Львова малеча передає військовим прапори, їх самотужки підписали. Ті, хто вишукувались нині на площі, справжні патріоти. За особисті успіхи отримують відзнаки від Міністерства оборони України.
Це, звичайно, всі бригади, які сформовані на Львівщині, бійці тих бригад, а також працівники, бійці Нацгвардії, Національної поліції, прикордонної служби, Академії сухопутних військ, навчального центру. Всі ті, хто справді на фронті роблять свою справу і допомагають нам здобути перемогу.
А такі нагороди надихають ще більше, кажуть наші захисники, і впевненості у тому, що ми переможемо, додають в рази.
Ще далеко, в далекому дві тисячі чотирнадцятому році пішов на службу, і тому рахується наш обов'язок захищати наших громадян і нашу країну. Підтримка дуже відчувається як на сході, так і на заході нашої країни. Люди доброзичливі, привітні і завжди радо нас зустрічають.
Допомагати нашим воїнам – обов'язок кожного. За внесок і на своєму фронті, інформаційному, відзнаку отримала директорка Т Р К «Перший західний» Ольга Цап. Ми боремось разом і відтак ворога зі своєї землі обов'язково виженемо. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Побратими казали, що він допомагає їм боротися своїм прикладом самопожертви. А тепер із його ім'ям у пам'яті ростиме нове покоління українців. Стрийську школу, де навчався загиблий герой Тарас Бобанич на псевдо Хаммер, перейменували на його честь.
Слави чи звань Тарас не прагнув. Був командиром другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». тридцятитрирічний захисник загинув восьмого квітня під час ворожого обстрілу на Ізюмському напрямку. Прикрив побратимів. Нині вони разом з рідними та стриянами на подвір'ї школи, де ріс майбутній герой. Тепер це вже ліцей, і учнів зустрічатиме скам'янілим, але таким добрим поглядом Тарас. До Дня захисника на знак пошани йому встановили меморіальну дошку.
Коли я вчився в школі, мені треба було читати книжки або там дивитися якісь фільми, щоб знайти того героя.
Зараз цього не треба. Це, я би сказав, для них має бути супергерой. Це людина, взірець того, яким має бути українець.
Бійці називали його батьком. Для стрийських школярів земляк – приклад, герой. Це звання президент присвоїв Тарасові посмертно. Вулиця його імені є у Львові, а в Стрию найближчим часом може з'явитись пішохідна алея Тараса Бобанича.
Тарас був надзвичайною людиною. Ми тринадцять років були разом, і кожен рік він був новизною. Кожен раз, коли він йшов туди, я проважала його як останній раз, але ми ніколи не думали, що може таке статися. І я ще досі не вірю, що його немає. Він присутній всюди. І зараз він буде присутній і в історії.
Він збирав на полі бою поранених побратимів, аби рятувати їх, і віддав своє життя. Сьогодні ж зібрав чимало небайдужих біля свого навчального закладу. тридцятичотирирічний Тарас Жеребецький, воїн вісімдесятої десантно-штурмової бригади, депутат Львівської районної ради. Воював з дві тисячі чотирнадцятого, а під час повномасштабного вторгнення підірвався на міні і загинув на полі бою. Тепер пам'ять про нього квітнутиме деревами.
На території Львівської академії друкарства, де Тарас Жеребецький навчався, висадили алею катальпів, названу славетним іменем героя. Прикрасили дерева синьо-жовтими стрічками.
Щоб молоді студенти могли віддавати шану людям, які віддали своє життя за, на захист нашої держави. Війна страшна триває з лютим ворогом. І я вважаю, що це найменше, що ми могли зробити в пам'ять Тараса.
Поважають лише тих, хто бореться. На цьому завжди наголошував Тарас і працював над тим, аби ми розуміли, за що ж ведемо боротьбу. Цю його крилату фразу і викарбували на пам'ятній дошці біля академії друкарства. З неї тепер полеглий захисник спостерігатиме за сім'єю.
Тільки почалося вторгнення, він зразу почав збирати сумки без дзвінків, без нічого. Він не зміг би по-іншому, він дуже має патріотичний дух. І він зробив, робив це для того, щоб, щоб його дітям не прийшлося от жити, як зараз ми живемо, під сигнали тривог.
Їхні провідні риси – патріотизм, відчайдушність, відвага і честь. Вони досі є головними антигероями російської пропаганди. Втім, крізь роки залишаються основними натхненниками сучасних українських воїнів, які продовжують справу своїх предків, виборюють свободу.
Українська повстанська армія відзначає сьогодні вісімдесят років з дня заснування. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок другого на Поліссі повстали перші збройні відділи, які дали початок УПА. Ким були ці безстрашні хлопці та дівчата, за що йшли в бій, як жили і чому не боялись кулі в скроню, лиш аби не потрапити до кривавих рук більшовиків. Дивіться у матеріалі Марини Пітеляк.
Розпал Другої світової війни. Частина України під більшовицькою Росією, частина під нацистською Німеччиною. Наша територія стає однією з головних арен протистояння. Обидва тоталітарні режими використовують наш ресурс, аби вибороти панування. І їм обом кидають виклик відчайдухи повстанці. Сила, що поставила собі за мету здобути самостійну українську державу.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу.
Національне підпілля в часи Другої світової діє у всіх регіонах України – від Галичини до Криму. Упівці виступають проти жорстокої окупаційної політики нацистів і комуністів і без державності формують багатотисячну армію добровольців, яка стає зародком Збройних сил української держави.
Задля звільнення з тюрем повстанців, їхніх родин, які перебували, ну, в тимчасово утриманні перед депортацією на Сибір. Тобто це перешкоджання створенню колгоспів, це перешкоджання а, хлібозаготівлі і інших заготівлям, тобто поборів таких продуктових зі сторони держави.
Та хто ж краще розкаже про бої, як не самі повстанці? Мирослав Симчич з позивним «Кривоніс» – жива легенда, командир сотні УПА. Він п'ять років воював, а тридцять два провів за колючим дротом за те, що не покаявся перед радянською владою. В історію увійшов легендарний бій під Космачем, де полягли чотири сотні енкаведистів.
Побачив, що то, що вже всі, що вже всі в кучі, дав команду «Вогонь!» Як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з двадцяти двох кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з міномет, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Зброю повстанці здобували в боях, одяг шили, так і з'явилась відома нам Мазепинка. А коли часу на військову моду не залишалось, вдягали однострої ворожих формувань.
Був бій з німцями, забрали німецьке, вдягнули німецьке. Єдине, що зняли нацистську символіку. Був бій з червон... червоноармійцями, ен ка ве дистами, вдягнули радянську уніформу.
Повстанську пропаганду в Україні та світі впізнавали за листівками Ніла Хасевича, ввели в обіг упівці і власну валюту – бофони.
Це станичний прийшов до вас і каже, чотири кілограма картоплі, це приблизно п'ятдесят карбованців. Коли Україна стає незалежною, вводить свою валюту, ви приходите в сільську раду, і вам вертають вже в національній валюті.
Тають. Атрибути підпілля розглядаємо у музеї «Жива історія» в Конопниці. Саме тут Любомир Горбач облаштував і традиційне житло повстанців – Криївку.
Господар в хаті відкривав ляду, йшов якби в підвал взяти там картоплі, а реально він міг собі там відкрити якийсь там заслін і зайти в криївку, яка була розташована в нього в підвальному приміщенні. Правило було таке: є рій, це п'ять-шість бійців, тільки ці люди, які є в цьому підрозділі, могли знати, де ця криївка, вони самі собі місце вибирали, вони самі її будували, і тільки вони в ній жили.
Деякий час зимували і під землею просто посеред лісу.
Це було найскладніше. Бо для того, щоб провітрити криївку, потрібно було відкрити люк, щоб провітрити. Але москалі по лісах ходили. Якщо це, ти вже цей вхід в криївку відкрив, то відповідно потрібно, щоб впала така кількість снігу, щоб цей вхід знову зарівняли.
У листопаді сорок третього головнокомандувачем УПА стає Роман Шухевич.
В нього була чарівна мрія. Він хотів переплисти Ла-Манш. Сьогодні ми маємо багатьох людей, які вже знаємо, переплили Ла-Манш, але вони не стали настільки відомими, як став відомим Роман Шухевич.
Через сім років генерал Хорунжий гине у штаб-квартирі в Білогорщі на Львівщині. Місце поховання його досі невідоме.
Білогорща була оточена великою кількістю військ. Цифра коливається від шестисот до двох тисяч військ ен ка ве ес. Він був поранений, але він ще встиг убити радянського офіцера і пустити собі кулю у чоло.
Для воїнів УПА бойове самогубство інколи було кращим виходом, аніж полон.
Якщо потрапляли в лабети супротивника, ну, доля їхня була не, не заздрісна, тому що, по-перше, це страшні тортури, опинялися в сибірських таборах. Як правило, не менше десяти років, а зазвичай двадцять п'ять років ув'язнення.
Саме стільки відбула у в'язниці зв'язкова Шухевича Дар'я Гусяк. Померла цьогоріч на дев'яносто восьмому році. Вона розповідала, якими нестерпними були більшовицькі тортури у концтаборах.
Нігті випалювали аж до тіла папіросами. Так візьме, покурить, покурить, щоб роз'ятрити вогник, і прикладає. І так один пропалив до, до тіла і другий ніготь. Я так тримала, і, і, і я навіть не рушилась.
Такі ж незламні й сучасні воїни, які наслідують повстанців, бо ж боротьба одна і та ж, і ворог Росія незмінний.
Всі ці люди, які несли оці синьо-жовті прапори, несли ідею українськості, вони ж її зберегли ще з часів боротьби УПА. І фактично е, Українська повстанська армія передала нам цей імпульс боротьби е, вже в сучасній російсько-українській війні. І ми чітко усвідомлюємо свою е, спадкову традицію цієї боротьби. Ми себе наслідниками повстанців теж е, вважаємо.
Відтак, воїни Зе Ес У цьогоріч започаткували флешмоб, аби як слід вшанувати упівців.
Пане президенте, до вас звертаються бійці Збройних сил України.
З проханням.
Присвоїти сотенному Української повстанської армії Мирославу Симчичу звання Героя України.
На його рахунку більш як три десятки успішних боїв з загонами ен ка ве ес.
І надихнув на боротьбу та звитягу тисячі й тисячі українських сердець по цілому світу.
Присвоїти звання героя цьому легендарному чоловіку.
УПА не перемогла тоді, але й не зазнала поразки, бо не дала знищити українців. А повстанське
Слава Україні!
знову звучить із вуст тих, хто нині захищає нашу свободу. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі».
Ввечері на сайті президента з'явився указ. Володимир Зеленський присвоїв українському військовому та громадському діячеві, сотенному української повстанської армії, політв'язню радянських концтаборів Мирославові Симчичу звання Герой України з вручення ордена «Золота зірка». Він чекав на це більш ніж сімдесят років. Для росіян, це ми вже давно зрозуміли, немає нічого святого. Сьогодні знову запустили чотири ракети по Харкову. Зросла кількість жертв внаслідок й учорашніх обстрілів Миколаєва та Запоріжжя. Рашистська чума забрала життя вісьмох миколаївців. З-під завалів будинку у Запоріжжі дістали ще два тіла, тож тепер загиблих тринадцять. Про нашу боротьбу з російськими терористами у традиційному дайджесті. На Миколаївщині окупанти пошкодили загалом вже понад тисячу багатоповерхівок. У Запорізькій області понад тисячу шістсот приватних будинків. Втім, є й позитивна статистика від Кирила Тимошенка.
Вітаю всіх, хто боронить Україну, і пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за країну.
Наші воїни деокупували тисячу шістсот двадцять населених пунктів.
Завдяки вам вже звільнено. Станом на зараз електропостачання є у всіх регіонах. У разі перенавантаження в роботі електросистем може застосовуватися обмеження електроенергії. Тому закликаємо до розумного споживання електроенергії та тепла.
А до Дня захисників волонтери започаткували збір коштів на систему протидії дронам «Ловець шахедів». Ціль сто мільйонів гривень зібрали за вісім годин. За донат можна виграти приз – один з тисячі браслетів з металу останньої партії «Азовсталі». сто з них підписав Валерій Залужний. Втім, наші воїни і так збивають дев'яносто відсотків ворожих дронів. Ось як на Одещині проводять тренування для ефективнішої боротьби з мопедами. А поки на Московії оптимістично вважають, що відремонтують Кримський міст до липня наступного року, наші військові п'ятдесят сьомої бригади роблять усе можливе, аби ворожу техніку вже не можна було відремонтувати.
Після таких влучних ударів залишки російської армії втікають, залишаючи після себе лише хаос та бруд. І поки у ворожих окопах безлад, в Укрзалізниці все більше потягів відновлюють рух до східних регіонів країни.
Поїзд номер сімсот дванадцять сполученням Київ-Краматорськ вперше після піврічної перерви відправляється з першої колії.
А от чи будуть до України відправляти старлінки, відтепер питання. Ілон Маск заявив, що не може фінансувати використання цього супутникового зв'язку в Україні. У SpaceX заявляють, що до кінця року треба буде заплатити за їхнє обслуговування майже сто двадцять мільйонів, а на наступний рік ця сума сягне чотирьохсот мільйонів доларів. Такі шалені витрати компанія собі дозволити не може, тож пропонує Пентагону взяти на себе цей фінансовий тягар. Без зв'язку. Після останніх бомбардувань львівських електропідстанцій усі відчули на собі, як це бути непочутим. Клієнти трьох найбільших мобільних операторів годинами намагалися здійснити дзвінок. Щоправда, виходило не у всіх. Чому в день зникнення електроенергії ми практично залишилися без зв'язку і чи можна цьому запобігти, дивіться далі.
На Львівщині обслуговується декілька тисяч ретрансляторів, які забезпечують область мобільним зв'язком. Кожна з таких станцій працює завдяки електропостачанню та зв'язку з оператором. Якщо бодай одна із цих складових виходить з ладу, якість мобільного зв'язку знижується або він зникає взагалі, що й трапилося після пошкодження електропідстанцій.
Зв'язок як невід'ємна частина і моментами пропадав, не було мережі.
Частково взагалі не міг додзвонитися, потім пробивався зв'язок. Ну, години дві був такий, напевно, самий агресивний процес, саме момент.
В районі Нового Львова зв'язку не було от протягом від сьомої вечора до дванадцятої взагалі не можна було сконтактуватися з рідними.
Я так розумію, що було перенавантаження, бо кожен дзвонив до своїх рідних, близьких.
Я Київстаром користувалася для інтернету, тому що в них був інтернет, але дзвінки здійснювати було неможливо. А на лайфі навпаки можна було дзвонити, але інтернет не працював.
В дні бомбардувань через відсутність електроенергії у Львівській області не працювало тридцять п'ять відсотків станцій, а це кожна третя. До слова, для надійного мобільного зв'язку необхідно, аби робочими були понад дев'яносто відсотків ретрансляторів.
В місцях, де було відсутнє електропостачання, підключали альтернативні джерела живлення. Зазвичай це дизель-генератори. Бригади виїздили з запасами палива, щоб забезпечити безперервність зв'язку оперативно. То забезпечити геть усі базові станції дизель-генераторами це неможливо.
Тим паче, коли зникла електроенергія, люди стали панікувати і почали безперервно телефонувати, писати повідомлення та завантажувати фото і відео. Усе це і призвело до перевантаження систем.
Мережа оператора побудована таким чином, щоб одні базові станції перекривали інші у разі виходу з ладу. Але, звичайно, що потужність такої мережі там трішечки падає, і тому там в деяких людей можуть бути проблеми, там складнощі, да, там в користуванні якимись послугами.
Згідно з нормами, мобільний зв'язок має справно працювати протягом однієї доби у випадку технічних проблем. Якщо ж це стосується відімкнення електроенергії чи масових пошкоджень, які сталися не через вину оператора, такі дії називають форс-мажорними.
Це можна трактувати з точки зору, якщо це там з їхньої вини, виходу з ладу, обладнання і так далі. Якщо ми маємо військовий стан, тут мова йшла, наскільки ми глобально можемо відновити електропостачання.
На початку активних військових дій усі оператори мобільного зв'язку домовилися про так званий національний роумінг, коли абонент одного оператора у разі проблем зі зв'язком може перепід'єднатися до мережі іншого оператора, при цьому не сплачуючи додаткових коштів. Відтак, у випадку надзвичайної ситуації в компаніях, які надають зв'язок, радять шукати справну мережу і нею користуватися. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Філателісти мають можливість поповнити свої колекції. З'явилися нові марки. Спеціально до Дня захисника та захисниці України надрукували першу поштову наліпку із блоку марок від Укрпошти. Звісно, вона стосується Збройних сил України. Іншу марку сьогодні її теж урочисто погасили, виготовили на замовлення Львівської обласної ради під назвою «Дякую захисникам».
Цією маркою діти дякують своїм захисникам, які щомиті боронять наші кордони від загарбників. Тут зображено двоє хлопців, які на День Незалежності несли жовто-блакитний прапор навпроти Львівської обласної ради. Вони ж долучилися і до так званого погашення наліпки.
Я відчуваю, що я відомий.
Окрім марок, діти підготували для військових і тисячі спеціально оформлених конвертів. Перші двісті таких наповнять листами та малюнками і вже нині відправлять на передову.
Це особливий конверт, тому що на цьому заході до Дня Незалежності був створений такий спільний лист, написаний дітками до захисників, що вони їм бажали. Вони і малювали, і писали, і просили перемоги, і говорили, що чекають своїх батьків вдома.
Також в приміщенні Укрпошти презентували марку, присвячену Дню захисників та захисниць України. Адже кожен, хто придбає такий маркований аркуш, долучиться до збору коштів на підтримку наших військових.
Це, що виготовлено в межах загальноукраїнської акції, мільйон, один мільйон примірників, один мільйон аркушів. На кожному аркуші зображено шість марок, кожна з яких символізує один з родів військ.
До слова, в Україні обіцяють створити марку із зображенням зруйнованого моста через Керченську протоку. Називатиметься вона «Кримський міст на біс». Наклад наліпок – сім мільйонів екземплярів.
двісті шістдесят тисяч гривень на два прилади нічного бачення для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Завдяки вашим внескам нам вдалося зібрати цю суму. Нагадаю, на сторінці Першого західного впродовж декількох місяців тривав розіграш. Ми розігрували тубус від Стугни, з якої підрозділ протитанкістів, де служить чоловік нашої колеги, знищив російський танк. Десантники продовжують це робити, допомагаючи звільняти українські території. Тож їм вкрай необхідна спеціальна техніка. За зібрані кошти її вже придбали і передали воїнам. І в цей святковий день ми розіграли приз. То хто ж став переможцем?
З цього тубуса вилетіла ракета, яка спопелила російський танк. Талановита львівська художниця Олена Папка розмалювала його і перетворила у арт-об'єкт. Декілька місяців ви боролись за цей лот, жертвуючи кошти. Півтисячі людей взяли участь. Таким чином ми зібрали двісті шістдесят тисяч гривень і придбали два прилади нічного бачення для воїнів вісімдесятки. Вони вже виконують завдання, а переможцем аукціону шляхом рандом-сервісу став паб Кантона. Отож побачити його наживо тепер зможе кожен охочий, адже власники вплетуть його у інтер'єр закладу.
Завдяки цьому приладу ми бережемо наші життя і маємо змогу утилізовувати якомога більше представників тупікової гілки еволюції. Вони придбалися завдяки вашій допомозі, завдяки вашій небайдужості. На жаль, кожному не може дістатися по тубусу, адже ракет є набагато менших, менше, аніж бажаючих допомогти українській армії.
Окрема подяка діаспорі і друзям нашим з Сполучених Штатів Америки, які долучилися придбанням ще двох приладів. Тобто у нас є вже повний арсенал для того, щоб вести повноцінну боротьбу з ворогом і перемагати. Дякуємо!
Слава Україні! Героям слава!
Останні змагання з регбі цього року. У Львові відбувся чемпіонат України з регбі сім серед жіночих та чоловічих команд. Цей вид регбі належить до програми Олімпійських ігор. Про те, як львівський «Сокіл» боровся за медалі і чим особливе регбі сім, знає Алла Васьковська.
Так тепер починається кожна регбійна гра. Чемпіонат України з регбі сім через повномасштабну війну проводять в один етап. Тобто всі матчі відбуваються протягом одного дня, замість ігор в різних містах у декілька турів протягом року.
Регбі сім – це е, регбі дуже швидке. Там сім гравців на полі з одної команди і грають сім хвилин один тайм. Це дуже такий виносливий, дуже швидкий Вид гри, коли там дуже вагою там не попреш в тому регбі, а там в основному треба обігрувати і дуже швидко бігати.
На стадіоні «Юність» разом грають чоловічі команди вищої та суперліги. Це чотирнадцять клубів з Києва, Ужгорода, Рівного, Хмельницького, Івано-Франківська, Черкас і збірна Донецької області.
Дякуємо всім командам, які приїхали, та саме місту Львову, яке нас приймає. У нас одна мета – тільки чемпіонство, ми навіть про інше не думаємо.
Хмельницьке Поділля – володар Кубка України з регбі сім. На чемпіонаті України вони також здобули золоті медалі. У фіналі перемогли команду Київський політехнічний інститут «Ірпінь».
Було тяжко, але за два-три тижні почали тренуватися. Молодь з Ірпеня підтягнули. Вони зараз є костяком команди. Наших хлопців, побратимів, які напередку, вони ж теж дивляться ці матчі, їм приємно.
Саме з командою Київського політехнічного львівський «Сокіл» боровся за вихід у фінал. Перший тайм закінчився нічиєю сім сім. А от після перерви дві швидкі атаки принесли киянам дванадцять очок відриву. «Соколу» довелось добряче напружитись, щоб наздогнати суперників. Але часу заробити ще сім очок, щоб вийти вперед, у львів'ян вже не було, тому поразка дев'ятнадцять чотирнадцять.
Дуже цікава в них побудова тактики, тяжко з ними грати, грамотно вони грають. І фізично видно, що були підготовлені. Ну, не вистачило нам одну спробу поставити.
Ця поразка відправила «Сокіл» у бронзовий фінал зі збірною Донецької області. Там господарі поля здобули перемогу двадцять чотири п'ять і стали бронзовими призерами чемпіонату України. Збірна Донецької області вперше брала участь у чемпіонаті України. Для регбі Донеччини четверте місце у Суперлізі – історичне досягнення.
Досить достойно для молодих хлопців. Усі старались, всі молодці.
Чемпіоном чоловічої вищої ліги став хмельницький буревісник ДЮСШ один. У жіночому чемпіонаті перемога за збірною Одеси, а срібло у регбісток Львівського клубу ігрових видів спорту. Алла Васьковська, Ніна Сукач, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Цією новиною завершую випуск. Попереду вихідні. І я бажаю кожному українцю, аби вони були мирними і переможними. Ми найсильніша нація. Не забувайте про це і робіть внесок у наш розвиток. Спокійної ночі.